Я степовичка і половчанка, Рогніди відважної маю я кров. Вільного роду, не полонянка, як Ярославна, знову плачу і знов. Дивлюсь, як вона на води Дінця, берегам Інгульця не видно кінця. Руки до неба в молитві заношу, у сил природи допомоги лиш прошу. Стишити вітер, заспокоїти степ. Як же набридло відчувати тут смерть. Знову орда в атаку йде. Козачка шаблю свою дістає. Жіноча доля буває жорстока, в краї, де діє око за око. Коли чоловік боронить кордон, вона захищає свій бастіон. Стоїть на сторожі волі і миру, своє береже від дорожнього пилу. Як та Алчевська дітей науча, що буде далі, нічого не зна. Вона степовичка і половчанка, смілива, прекрасна вітру коханка, вірна і віддана долі складній, тримає в руках рушницю й набій, завжди готова рушити в бій. Вдача гідна всіх її мрій. Та не належить вона нікому. Історію Сходу творить без брому.